Що шокуючого відбудеться у вашому житті? Давайте подивимося на двосторонньому таро. Що покажуть карти, що такого шокуючого відбудеться. Хтось вам допоможе в складну хвилину. Ви будете думати, що все уже. От якось щось не вийде. Щось ви запланували, а плани будуть рушитись. Тут хтось прийде вам на допомогу. І в цьому буде ваша перемога. Однозначно, завершення складної ситуації. Ось так мені показано. Завершення складної ситуації через те, що хтось як, е, побачить це і вирішить вам допомогти. А ви будете, ну, прям по картам, да, в такому стані, що будете думати, що ніхто ніяк, не знаю, не можу знайти виходу, може вам гроші треба, може, не знаю, якісь документи, вам потрібна допомога. Однозначно вона прийде, і ви в своїй справі просунетесь вперед, переможете і зробите те, що вам потрібно, і те, що ви хочете. Хай так і буде.